Спочатку поговоримо про пустельну багатоніжку. Дуже часто їх називають тисячоніжками. І на кожному з цих маленьких сегментів тіла присутні дві пари ніг. На жаль, я не зможу подивитися на цю істоту знизу і порахувати її ноги, але судячи з того, як вона повзає по моїй руці, зараз мене лискоче незліченна кількість. Відчувається, неначе купа маленьких гачків липучки чіпляється за моє волосся. Хоч їх і називають тисячоніжками, на планеті не існує виду, у якого справді є тисяча ніг. В середньому їх біля чотирьохсот, а рекорд сімсот п'ятдесят. Більше, ніж у будь-якої тварини у світі. Багатоніжки мають поганий зір, попереду у них два простих ока. Тож вони використовують ці антени, щоб орієнтуватися у середовищі. Бачите, як вона зараз танцює у повітрі? Насправді вона розраховує, якою буде її наступний рух. Якщо її антени нічого не відчувають, то вона така: «Воу-воу, у мене закінчилась дорога». І поки вона у щось не впреться головою, то буде залишатися на місці, поки її передні лапки на землі. На цих істот полює не так багато хижаків, і це через те, що ці багатоніжки дуже отруйні. Насправді, з боків тіла у них є залози, і коли їм загрожує небезпека, вони виділяють дуже неприємну помаранчеву рідину. Вона дуже смердить, і колись я обризкав всі руки нею. І якщо ця отрута потрапить вам на шкіру, вам лише треба помити руки з милом, і ви будете в порядку.